Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які обмеження переказів з картки на картку для фізичних осіб вводить Національний банк, за який період Д П С отримає інформацію про закордонні рахунки українців, як змінюються умови оплати простою педпрацівників, з якого числа діють нові правила отримання ліцензій на підакцизні товари, коли запрацює чорний список платників податків та як виглядає фейковий лист від податкової. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Нацбанк найближчим часом планує ухвалити рішення щодо обмеження переказів з картки на картку для фізичних осіб, щоб побороти схеми дропів. Хто такі дропи і навіщо з ними боротись? Дропи – це особи, які беруть участь у схемах відмивання грошей, отримуючи незаконні кошти на свої рахунки, а потім переводять ці кошти на інші рахунки або витрачають на товари та послуги, які потім перепродаються, щоб легалізувати кошти. Дропів широко використовують в нелегальних онлайн-іграх при продажу контрабанди та контрафакту, зокрема наркотиків, у незаконному обміні валюти, у шахрайських схемах. Без сумніву, існування дропів шкодить державному бюджету і громадянам. Для боротьби з цими схемами вводяться обмеження переказів з картки на картку у сто тисяч гривень на місяць. При цьому від максимальних тридцяти переказів на вихід, тобто коли користувач картки переказує кошти, наразі вирішили відмовитися. Обіцяють, що такі обмеження не зачеплять волонтерів і банки вже ведуть внутрішні списки волонтерів. Платежі на їхню користь не будуть враховуватися у кількості вихідних переказів з однієї картки. Обмеження Національного банку почнуть діяти через місяць після запровадження. Тобто, якщо вони будуть ухвалені до вісімнадцятого серпня, то набудуть чинності всередині вересня. Додатковим допоміжним інструментом для Національного банку в боротьбі з дропами стане законопроект номер одинадцять нуль сорок три. Зміни до законопроекту будуть ключовими для боротьби з дропами. Зокрема, штрафи до надавачів платіжних послуг за порушення законодавства до п'яти відсотків від обсягів порушення, можливість Національного банку встановлювати вимоги до капіталу надавачів фінпослуг, Застосування професійного судження Національного банку у процесах нагляду за дотриманням вимог законодавства на ринку платіжних послуг, пришвидшений обмін інформацією між надавачами платіжних послуг та кіберполіцією. Верховна Рада може розглянути законопроект номер одинадцять нуль сорок три вже у вересні. Крім того, планується створити реєстри дропів, розширити повноваження Національного банку з обмеження діяльності недоброчесних гравців ринку, посилити відповідальність організаторів схем дропів. Також обговорюється необхідність більш масштабних змін, зокрема у частині підходів до фінмоніторингу та посилення кримінальної відповідальності за участь у таких схемах. Всі питання про обмеження переказів з картки на картку, посилення фінмоніторингу, про варіанти зменшення бази оподаткування для платників єдиного податку та про нові правила військового обліку будемо розбирати дев'ятнадцятого серпня на онлайн-форумі. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Державна податкова служба отримає інформацію про стан банківських рахунків громадян України за кордоном за період з першого липня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Отже, вже восени дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться перший обмін інформацією про фінансові рахунки відповідно до загального стандарту звітності Сі Ар Ес. Україна почне отримувати відповідну інформацію про рахунки від податкових органів інших країн щодо резидентів України. Для цього не потрібен буде окремий запит і повідомляти власника рахунку не потрібно. Тобто Де Пе Ес отримає інформацію про стан банківських рахунків громадян України за кордоном. Надалі автоматичний обмін інформацією здійснюватиметься на щорічній основі. Звітний період за загальним правилом – це календарний рік, який передує року обміну інформацією. Таким чином, Україна стане рівноправним партнером у міжнародній системі автоматичного обміну інформацією, що об'єднує сто п'ятнадцять країн, у тому числі всіх держав-членів Є С. тринадцятого серпня Кабмін прийняв рішення, що оплачувати простій педпрацівників закладів освіти та інклюзивно-ресурсних центрів будуть за рахунок освітньої субвенції лише за умови їх перебування на території України. Уряд вніс відповідні зміни до постанови номер шість, якими передбачено, що фактична кількість педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти територіальної громади, яким оголошено простій, включає лише педагогічних працівників, які перебувають на території України. Також внесено зміни до постанови номер десять вісімдесят вісім, якими встановлено, що освітня субвенція в частині оплати простою передбачається для педагогічних працівників закладів освіти та інклюзивно-ресурсних центрів, які перебувають на території України. Важливі зарплатно-податкові зміни будемо аналізувати на онлайн-інтенсиві двадцять першого серпня. А ще розглянемо зміни у формі двадцять О П П, складання подорожніх листів для авто та питання розбронювання і мобілізації. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
З двадцять сьомого липня двадцять четвертого року набрав чинності закон України номер тридцять вісім сімнадцять про державне регулювання виробництва і обігу спиртових виробів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального. Законом передбачено, що з першого січня двадцять п'ятого року набере чинності розділ сім ліцензування, згідно з яким для отримання ліцензій на всі види підакцизних товарів з першого січня двадцять п'ятого року потрібно буде подавати форму номер двадцять О П П за об'єкти, через які здійснюватиметься відповідний вид ліцензійної діяльності, та проходити електронну ідентифікацію в електронному кабінеті. Ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності надаватимуться за умови реєстрації або взяття на облік суб'єкта господарювання у податкових органах, повідомлення таким суб'єктом господарювання про об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які здійснюватиметься відповідний вид ліцензійної діяльності, відповідно до вимог пункту шістдесят три три Податкового кодексу. Проходження електронної ідентифікації онлайн в електронному кабінеті з дотриманням вимог закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги і здійснення листування з податковою через електронний кабінет відповідно до прийнятої заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Нагадаємо, що заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет можна заповнити у режимі ведення звітності електронного кабінету і подати її до Д П С. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку, нарахування зарплати, відпускних, лікарняних або оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Податківці створюють черговий перелік. Тепер вже перелік платників податків, які мають найвищі податкові ризики. До речі, формуватися такий перелік буде не автоматично, а вручну, самими податківцями. Всупереч податкового кодексу Мінфін усунули від визначення податкових ризиків. Схвалювати податкові ризики буде спеціально створена експертна комісія із числа керівників структурних підрозділів центрального апарату Д П С, а погоджувати голова Державної податкової служби. Відповідно до порядку, структурні підрозділи Д П С надають пропозиції до переліку. Структурний підрозділ з провадження комплаєнсу формує перелік, експертна комісія його розглядає та схвалює. Голова Д П С погоджує. Ось така схема. Нагадаємо, що на сьогодні ступінь ризику формується автоматично за даними інформаційних систем податкової. Критерії визначені нормативно-правовими актами. Як стверджує у своєму телеграм-каналі депутатка Верховної Ради Ніна Южаніна, в порядку немає ні етапності експерименту, ні критеріїв його успішності, неуспішності. Створюється враження, що головною метою було перевести в ручний режим відбір платників для перевірок, вивести податкову з-під контролю та наділити її надповноваженнями.
Тим часом Торгово-промислова палата тринадцятого серпня провела опитування щодо готовності компаній приєднатися до клубу білого бізнесу. Нагадаємо, що у липні двадцять четвертого року парламент ухвалив за основу законопроект про так званий клуб білого бізнесу, метою якого є надання додаткових переваг підприємствам, що є добросовісними платниками податків. З результатами щомісячного опитування «Барометр бізнесу» можна ознайомитись на сайті Торгово-промислової палати України. Ви вже чули, що шахраї розсилають фейкові листи від податкової та ес бе у. Покажемо, як виглядає фейковий лист та на що слід звернути увагу у разі надходження подібного листа на вашу пошту. Отримавши такого листа від податкової, радимо вам уважно його вивчити. Головне, в жодному разі не натискайте на жодне посилання. На перший погляд все добре, але слід звернути увагу, з якої пошти надійшов лист. А ще подивіться на текст самого листа. Зокрема, адреса електронної пошти податкової надходить з пошти гов крапка ю а та повинна бути шифрована. Е Г Р П О У замість Е Д Р П О У. Наявність у тексті неузгоджених словосполучень і речень. Фейковий лист підписаний посадовою особою, яка відсутня в реєстрі декларацій. В свою чергу, у Держспецзв'язку повідомляють про масове розповсюдження електронних листів зі шкідливим програмним забезпеченням, що надсилають начебто від імені ес бе у. Куди ж слід повідомляти у разі виявлення підозрілої активності? Урядова команда реагування церт крапка ю а зафіксувала масове розповсюдження електронних листів зі шкідливим програмним забезпеченням, що надсилається начебто від імені Служби безпеки України. Листи містять посилання щодо завантаження файлу з назвою «Документи ЗІП». Насправді ж, за посиланням завантажується файл, який запускає шкідливу програму. Ця програма дозволяє зловмисникам отримати прихований несанкціонований доступ до комп'ютера жертви. Тож закликаємо бути особливо уважним і невідкладно звертатися до церт крапка ю а у разі виявлення підозрілої активності. В Україні мають намір скасувати прожитковий мінімум і введуть базову соціальну допомогу. Про це розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. У двадцять четвертому році загальний показник прожиткового мінімуму встановлено на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, але наявний прожитковий мінімум не покриває потреби людини і далекий від економічних реалій. Натомість базова соціальна допомога включатиме в себе всі виплати, на які може розраховувати людина. Її розмір залежатиме від кількості членів сім'ї та їхнього віку.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.